Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, груповий етап, матч між командами Ліверпуль і Аякс. В даній групі вже була сенсація. Ліверпуль поступився чотири один на виїзді Наполі. Нагадую, що Ліверпуль не грав матч в чемпіонаті через ситуацію з день, днем жалоби в Англії. А якщо розглядати Аякс, Аякс впевнено обіграв ще одного суперника з рахунку п'ять нуль. Взагалі Аякс не особо відчуває суперників в чемпіонаті Голландії. Також дуже впевнено перемогли вони Рейнджерс чотири нуль, в якого також на даний момент не все так в порядку з обороною, що підтвердив і Селтік. Думаю, що в даний поєдинок, в принципі, буде цікавий. Скоріше всього, Ліверпуль буде змушений просто перемагати дома на Енфілді після ганебної поразки. Сумніваюся, що Аякс зуміє зачепитися в даному поєдинку за очки, але впевнений, що в ворота Ліверпуля ми побачимо як мінімум один забитий м'яч. Мій прогноз на даний поєдинок буде на тотал. Очікую від цього поєдинку голи як від Ліверпуля, так і від Аякса, і приблизно три м'ячі точно. Думаю, що в даному поєдинку ми побачимо. Прогноз на даний поєдинок: тотал матча більше трьох.